В ім'я Отця, Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! <clears throat> Дорогі браті і сестри, я всіх нас вітаю з прекрасним святом Різдва Пресвятої Богородиці. Це перше велике свято церковного року, яке ми сьогодні з вами святкуємо. Взагалі, знаєте, так, Богородичні свята, вони такими є завжди особливими, тому що коли ми пошановуємо будь-яку подію з життя Богородиці, то в першу чергу згадуємо з вами ту жінку, яка, ну, як на мене, вона явила для нас найдосконаліший приклад смирення перед волею Божою. Знаєте, от ми люди по природі своїй, коли десь постаємо перед якоюсь дилемою, перед якимось питанням, перед якимось випробуванням, перше, чим наповнюється наше життя, окрім переживань, це купою запитань. Ми запитуємо, а чого так, а за що так, а на що воно потрібне, а чого я, а чого не хтось інший. І от саме Богородиця, вона явила нам, знаєте, оцю таку простоту, про яку завжди говорив Христос, коли казав, що будьте як діти. Коли до неї прийшов архангел і сказав їй те, що сказав, вона сказала: добре, я раба Господня, хай буде так, як ти кажеш. І от сьогодні ми святкуємо її день народження. День народження, тому що Господь, ми теж про це часто з вами говоримо, і про це важливо говорити. Наш Бог, в якого вірить вся християнська церква, не захотів бути Богом, який десь там далеко, схований від нас в іншому містичному світі, десь там на небесах. А наш Бог, щоби довести свою любов до кожного з нас, вирішив прийти у цей світ. Прийти у цей світ як людина. А якщо як людина, то прийти у цей світ від своєї матері. І Він приходить у цей світ завдяки їй. І дуже часто сьогодні і протестантський світ, і інші люди, <clears throat> далекі від віри, якось намагаються робити спроби там нападок на неї. Але ми з вами повинні розуміти, що вона справді для нас є дуже важливою, тому що вона прийшла у цей світ, вона почула звістку від Архангела, вона народила нашого Спасителя Господа Ісуса Христа. Вона знала з пророцтв, яку долю Господь готує її дитині, а вона матір'ю все рівно лишалась.
Вона бачила і переживала те, як він ходив, проповідував, повертав людей до життя, давав людям сенс, давав людям радість, давав людям надію. Вона бачила людську заздрість інших, які не мирилися з такою його діяльністю. Вона бачила, як на її очах люди почали його плюндрувати. Вона бачила, як його схопили, вона бачила, як його били, вона бачила, як його розпинали. Після того, коли він воскрес і вознісся на небо, вона бачила слабку, кволу християнську церкву, яка бігала в страху до Дня П'ятидесятниці, поки була не сповнена сили. Вона бачила, як найкращі, найвірніші зрікалися її сина перед лицем небезпеки. Вона все бачила і все це пронесла в своєму серці і не зневірилася в людях, а продовжувала їх і нас з вами любити. І сьогодні вона бачить, якими ми є з вами християни. І сьогодні вона бачить, як дуже часто ми, м'яко кажучи, не відповідаємо цьому званню. І сьогодні дуже часто, коли ми в своїй біді прибігаємо до неї, хто нам допомагає? Вона своїми молитвами. Тому що ми по немочі своїй, ми через дурість свою, ми через свою віддаленість від Бога, інколи зажурені своїм сумлінням, не вміємо навіть толком помолитися. Але приходимо до неї якимись такими кволими словами: «Пресвята Богородиця, спаси нас», і вона допомагає. І от сьогодні її Різдво. І знаєте, дуже важливо, от сьогодні ми вперше з вами святкуємо цей день вже по іншому календарю. І я так трішечки роздумував, як воно буде, скільки людей буде. Цікаво, просто цікаво, тому що я вам зразу відверто зізнаюся. Ми внутрішньо між собою, між братією не вважали, що це є аж таким актуальним питанням в час війни щось там змінювати і підходити до питань календарної реформи. Але ми ченці, в першу чергу. І коли церква соборними устами, устами Помісного собору сказала, що буде так, ми, як люди віруючі, як діти церкви, сказали, ну якщо церква сказала так, і ми так будемо робити. І я просто хочу подякувати всім вам, тому що в цей будній день ви проявили свою свідомість. Ви послухались так само голосу церкви і більше того, наслідували Пресвяту Богородицю своїм смиренням. Тому що дуже дико виглядає, коли люди шанують якогось святого чи ту саму Богородицю і не наслідують їх своїм життям. Для чого тоді ці тропарі, для чого тоді їм ці піснеспіви, якщо ми просто щось устами своїми сповідуємо, а життям своїм далекі від того, як вони жили. Тому дуже важливо, що ми вміємо думати, що ми вміємо мислити, що ми вміємо аналізувати, і ми рухаємося далі.
І те, що я казав, що попри те, що ми там не вважали, що це актуально, я скажу з іншого боку. Церква Христова ніколи не святкує чисел. Церква Христова ніколи не поклоняється сонцю. Церква Христова ніколи не поклоняється якимось бованам видимим. Церква Христова згадує події. А коли ці події відбувалися, це вже десятирядне питання. Тому Помісний собор, на якому і я був теж присутній, він лишив таку відписку, що ті, хто хоче лишитися на старому стилі, хай вони собі там святкують. Але я вам поясню, для чого це лишили. Тому що, на жаль, і серед нас, серед людей церковних є людей, які замість двох очей дивляться на цей світ четвертиною одного ока. І якщо їм щось заборонити, вони обов'язково повстануть і зроблять з цього цілий бунт і цілу трагедію, бо, бачиш, їм заборонили святкувати число. Нагадую, Церква Христова шанує події. І коли ми сьогодні шануємо і згадуємо Пресвяту Богородицю, ми маємо подивитися на те, як вона жила, як вона мислила, як вона діяла, і наслідувати її в цьому. А числа – це все таке, знаєте, там, за Різдво ще будуть боротися, будуть перепитувати. Хоча ті, хто борються, вони ж не знають, що Різдво до IV століття взагалі не святкувалося. До IV століття православна церква шанувала і святкувала тільки свято Богоявлення. А вже після IV століття разом з подією Богоявлення почала церква шановувати й подію Різдва. А ще пізніше, після 5-6 століття, відділила цю подію і почала святкувати це окремим днем. Але це треба знати. А людям деколи не хочеться нічого знати, їм просто хочеться спорити. Як казав апостол Тит, що будуть в останні часи люди суперечливі. Тобто от їм дай любий привід тільки для суперечки. Церква Христова так не живе. Церква Христова чує Бога, шанує Бога, шанує тих, хто шанував Бога і прославив Бога життям своїм, а не числа, сонце, чи якесь дерево, чи якийсь пам'ятник, чи ще щось. Це вже язичництво. Тому я дякую вам за свідому позицію. Хай Господь всіх вас благословляє за молитвами Пресвятої Богородиці. І рухаємося далі до перемоги.